З двадцять сьомого лютого по п'ятнадцяте квітня у православних християн триватиме Великий піст. На цей період бажано обмежити свій раціон до простої, але різноманітної їжі. Усі м'ясні або ж молочні продукти та яйця варто замінити на рослинну їжу. Дієтологи зазначають, щоб зберегти необхідну кількість білку у організмі, варто приділити увагу брокколі, також вживати більше горіхів. Спланувати свій раціон необхідно так, щоб не нашкодити своєму організму і отримувати усі необхідні речовини та вітаміни.
Тому а, яблука або дуже добре, якщо ви заготовили щось в морозилці, ягоди з літа, там і маліна, там що там смородина чорна, ожина, всі ці ягоди, вони містять вітаміни, вони нікуди не пішли. То також можна вживати. Всі види каш, так, бачено цільнозернові каші, типу там гречки, коричневого рису.
Також дуже важливо забезпечити організм йодом. Однак притримуватися обмежень в їжі в першу чергу не рекомендують вагітним жінкам, дітям до чотирнадцяти років та людям похилого віку.
А також люди, які зараз знаходяться в стаціонарі, їм приписана певна дієта, і вони мають її притримуватися. Крім того, звичайній людині краще би порадитись зі своїм сімейним лікарем. Якщо ви маєте, хо-, холь, перепрошую, якщо ви маєте виразкову хворобу шлунка, якщо ви маєте гастрит, панкреатит, або холецистит, або, наприклад, у вас анемія, то притримуватися посту не бажано.
Однак у цей період важливо не тільки обмежити себе у їжі, але й приділити увагу своєму духовному життю.
Піст – це про стосунок, про певну таку уважність до людини, яка зі мною є, про уважність і стосунок з Богом, як я будую своє спілкування з ним, що він від мене хоче, що я хочу від нього. Тобто ці моменти такі, вони про духовність, про внормування життя, про вдосконалення свого духовного життя. Митрополит Ігор говорить про те, що піст – це не на показ, піст – це про мій особистий стосунок, піст – це про мене і Бога.
А також піст – це турбота про тих близьких людей, які є поруч із вами, додає священнослужитель. Давид Берішвілі, Юлія Сачко, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.